Я? А, а цей череп нам дуже люб'язно от, дали, видали на застосування е, друк в громадський культурний центр, тому що, як кажуть, якщо вам власної голови мало, от вам ще одна.
Угу. Амінь.
Амінь. Ага, ого, ха-ха. Ха, Фрідріх, знаєш, від чого тебе бомбило останню добу?
Я тебе зрозумів.
Буває, що думаєш, що комусь ще, ну, не час, що людина тільки почала свій шлях, інколи треба посидіти на скам'ї запасних. От, і, е, і в такі висоти, як Slam All Stars, буває, що ще зарано. Ну, це така снобська старческа херня. А людина! Людина бере і вривається з ноги в гру, порвавши всі шаблони. На сцену виходить переможниця глядацького інтернет-голосування. Гола Правда! Ваші оплески!
Є? Чутно, супер. Щас, п'ять сек.
Я дуже довго говорив свій спіч.
Ну ладно.
Давайте ще раз поаплодуємо.
Окей.
Поїхали?
Поїхали.
Давай.
Що ж, цей вірш я писала на минулу вищу лігу, тому хочу його зараз зачитати. Боги втомились, а ми досі чекаємо дива. Ніби прямо зараз з небес зійде Афіна і все порішає за нас. Чекаємо ніби підходящий час, але його не буде. Не з'явиться титан в прямому сенсі цього слова і не розпалить нам вічний вогонь, і не спалить наших врагів. Не прийде Зевс і не скличе раду богів, тільки Аїд чекатиме на нас. А ми продовжували і продовжуємо втрачати час. Думаємо, що прилетить якийсь черговий бог достатку і задонатить за нас. Ніби Геракл здійснить не тринадцятий, а сто тринадцятий подвиг для нас. А нам лишається тільки ходити до церкви і молитися іншому Богу, скриваючи за молитвою свого бездійства роги. Я не кажу, що все має бути тут і зараз. Я не буду нічого казати про фронт, бо не відчуваю на це свого права. Спочатку в мене найочевидніших закликів пара. Якщо ти ідентифікуєш себе як українець, то яким чином інші мають це зрозуміти, коли ти продовжуєш російське лайно навалювати? Тоді, коли продовжуєш вести свої блоги російською, в тіктоці на фон ставити музику росвиконавців, виставляти історії під ті самі пісні.
І казати, що я ж качаю з телеграм-бота, тому це вже не моя турбота. Я ж не фінансую їх, проте десять тисяч дронів ми для них оплатили. І що ти скажеш на це? Ми своїми ж діями вбивали і продовжуємо вбивати себе, своїх дітей, своїх рідних, своїх друзів. Бачите, який all-inclusive. Напевно, ви завжди мріяли саме про це. Продовжуйте в тому ж дусі, і скоро ви вже ніколи не побачите сонце, і Аїд прийме вас у своєму котлі. Цікаво, чи сподобається вам така баня? Що? Не хочеш? Ти хочеш жити? Ну ми всі тут хочемо жити і не тужити, але щось робимо для, для того все ж. Бо розуміємо і знаємо ціну свободи. На неї ніколи не буває знижки. І тебе не запишуть до боргової книжки, а ти просто собі далі стріляєш сішки, живеш своє краще життя, і тобі начхати на інших буття, на буття тих, хто прямо зараз в окопах захищають тебе. А тебе це взагалі не єбе. Що мені з таких ідіотів взяти? А для тих, хто роздуплиться, скажу: давайте щось міняти. Дякую.
Дякую. Гола.